Виплата 50 тисяч гривень військовим полоненим – це ті військовослужбовці, які звільнилися з полону, мають право отримати у разі безперервного перебування на стаціонарному лікуванні на невизначений час. Важливою умовою є те, щоб військовослужбовець відразу після звільнення з полону вже перебував на лікуванні, тобто не через якийсь певний проміжуток часу, а саме відразу після звільнення з полону. Також в даному випадку є два важливих нюанси. Це може бути як захворювання, яке було отримане внаслідок полону, а також травма, тобто контузія, поранення, каліцтво. У такому разі, якщо лікування триватиме понад 30 днів, незалежно від того, у яких лікарняних установах буде проводитись лікування, якщо він буде переводитися, там, наприклад, в зв'язку з операціями, на протязі цього часу постійно буде виплачуватися додаткова грошова винагорода у розмірі 50 тисяч гривень.